Так, доброго дня, шановні. У нас сьогодні засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. Порядок денний у всіх є?
Так.
Хто за порядок денний? За, проти?
Голосуємо. Барнавега, Котлик, Мудрик, Сажина, так.
За. Тепер сразу є перша пропозиція. Питання з першого по восьме, включаючи восьме, однотипні в одній площині правовідносин юридичних. Можемо їх об'єднати? Хто за, хто проти?
Та навіть треба.
Підтримую. Барнавега, будемо голосувати?
Давайте.
Да. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажина, так.
Все, звідти.
Да.
Трошки неправильно я зробив, але це нормально.
Добрий день.
Доброго дня. Значить, ми об'єднали без вас кілька питань з першого по восьме один.
Угу.
Я перше зачитаю, а ви, включаючи восьме, нам фамілію. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачі їх безоплатно у власність громадянці Адам Любові Степанівні.
Дана земельна ділянка розташована в селі Жеребково, вулиця Михайла Грушевського, 75, площа 02414. Барбіроша Антоніна Петрівна, земельна ділянка площею 025 га, село Гандрабури, вулиця Зарічна, 87. Бойко Тетяна Валентинівна, земельна ділянка розташована за адресою село Ананьїв, вулиця Центральна, 3, площею 01841. Боханцева Людмила Леонідівна, 1/2 частки, та Боханцев Віктор Володимирович, 1/2 частки, земельна ділянка площею 025, село Ананьїв, вулиця Веселкова, 6. Веселкова. Жук Світлані Петрівні, площею 025 га, село Гандрабури, вулиця Зарічна, 15. Косюга Таїса Іванівна, земельна ділянка площею 010 га, місто Ананьїв, провулок Спортивний, 7Б. Невський Анатолій Іванович, земельна ділянка площею 025 га, село Байтали, вулиця Братів Осадчих, 13. І Тірон Ганна Зіновіївна, місто Ананьїв, вулиця Соборна, 87, земельна ділянка площею 0,0745 га.
У кого є питання?
Немає.
Голосуємо.
Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок.
Це земельні ділянки, на які був наданий дозвіл на проведення інвентаризації, земельні ділянки комунальної власності Ананьївської міської ради. В першому додатку назва технічних документацій, в другої перелік земельних ділянок. Вулиця Богдана Хмельницького Богдана 1А, земельна ділянка 07210, це очисні споруди. Земельна ділянка площею 2,4982, це колишня Ананьївська друга сільська рада, земельна ділянка біля складських приміщень Листопада Віталія. Ми її інвентаризуємо.
Угу.
Єврейська 78, це біля санстанції, там є будівля.
Нижче, да? Нижче санстанції.
Да, миші, там криси, таке нижче, да.
Я кажу, нижче санстанції. Домик оцей.
Ми інвентаризуємо земельну ділянку.
Угу.
І земельна ділянка площею 3 гектара, це колишня Байтальська сільська рада. Ми там виставляли на торги земельну ділянку площею 30 сотих, це рядом земельна ділянка. Є бажаючі також її брати в оренду, тому теж проінвентаризували.
Питання?
Незалежності 121, а це що?
Ой, Незалежності 121, це водоканал.
Угу.
Там їхні є.
А де у них там, я щось не пам'ятаю. Незалежності 121, де там у них
У них там є башня, да, башня.
башня? Все, да, понял.
Да. Там аж наверху, ну, там.
Ага.
Голосуємо.
121 це в районі консервного заводу. Вони там площадку.
Да.
І ще питання є до когось?
Нема.
Голосуємо.
Немає. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачі їх в оренду громадянці Котлик Олені Іванівні.
Земельні ділянки площею 6,5 га.
Так у нас там є технічна документація, ми вже давали на розробку.
Оці земельні ділянки, то 6,3. Ми затверджуємо її, а це 6.
А, я понял, все, я по ці, все, я зрозумів.
Так що Олена Івановна сядь на місце і сиди.
Я думав. Там просто той 40, 6,3, 6,5, я подумав, що пустив. Все.
Це невитребувані земельні частки паї. Надається дозвіл, розробляється технічна документація, передається в оренду без проведення земельних торгів до дня державної реєстрації права власності, якщо з'явиться власник.
М.
Це колишня Гандрабурівська сільська рада.
Це вроде питання.
Рішення підписано.
Голосуємо?
Так, Барнавега, Котлик,
За.
Не голосую.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Про надання дозволу на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва передачі їх в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Агроюн».
У нас
Ну, тут у нас знов виходить блок питань однотипних 12, 13, 14 і 11. Проводимо одним голосуванням?
До 14. 14 вже.
Да, 13
Да.
Ніхто не проти.
включаючи, 13.
Да,
Угу. Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
так.
Пожалуйста, Павло.
Звертається товариство з обмеженою відповідальністю «Агроюна». Вони використовують земельні ділянки в межах масива, де розташовані земельні частки паїв.
Угу.
І для того, щоб сплачувалася орендна плата, вони зроблять кадастрові номери. Якщо потрібно, викопіювання є. Ну, ось, наприклад, якщо для розуміння, ось є масив з паями, і в межах цього масиву використовується земельна ділянка без правовстановлюючих документів.
Угу. Угу.
Вона належить до невитребуваних паїв.
Угу.
Оформиться технічна документація, присвоїться кадастровий номер і передасться в оренду.
Це світлим показано, да? Сірим.
Ось де крапочки отак от, бачите, розпахано.
А, крапочка. Ага.
Ну, от видно, ось тут клаптик от використовується в межах масивів.
Угу. Угу. Угу.
Угу.
На них робиться документація і дається
Да, і передаються в оренду. З таким же аналогічним клопотанням звертається фермерське господарство «Любас» також. Земельні ділянки використовуються в межах сільськогосподарських масивів. І Чешурін Валерій Володимирович також використовує 8,3, ну,
Нормально там кочує. 28 гектарів, 18.
в межах масивів. Це загальна площа.
Я понял, я понял.
Да.
Не одним куском, а кусочками.
Да, кусочками.
Угу.
І Чешурін Валерій Володимирович, це колишня Точилівська сільська рада, також використовує земельну ділянку біля масиву сільськогосподарського 8,3 гектара.
Угу.
Без правовстановлюючих документів, тому розробиться технічна документація і передасться йому в оренду до, знову ж таки, права держави.
Чешуя, це хто такий чешуя?
Ну, він сам з Подільського району.
Угу.
Там обробляє земельні ділянки.
Ліпецько.
Ага.
Ну, да, Липецького.
Угу.
Голосуємо?
Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва та передачі її в оренду громадянці Руснак Любові Петрівні.
Руснак Любов Петрівна, вона використовує земельну ділянку біля Розрушеного житлового будинку, розваленого. Земельна ділянка використовується, сажається город, оформити в приватну власність вона не може. В межах норм земельного кодексу можна оформити 60 сотих для ведення городництва в оренду. Вона згодна і 60 сотих присваюється кадастровий номер.
Угу.
Після того, як можна буде вже отримати, дасть Бог, приватну власність, вона переведе собі в приватну власність.
Угу.
Голосуємо.
Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена так.
Так.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки і зміною цільового призначення громадянці Петченко Антоніні Альбертівні.
Громадянка Петченко Антоніна Альбертівна придбала нежитлову будівлю за адресою місто Ананьїв, вулиця Незалежності, 40.
Це кінотеатр зимній, да?
Ні, ну там рядом переливання, там станція, да.
Вище чуть-чуть. Да.
Земельна ділянка була в оренді за цільовим призначенням для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Вона змінює цільове призначення будівель для закладів торгівлі, відповідно, і змінюється цільове призначення земельної ділянки.
Угу.
Зрозуміло, да.
Дозвіл на зміну.
Голосуємо.
Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена так.
Так.
Про надання дозволу на розробку техдокументації з землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок.
У нас дві земельні ділянки, на які ми надаємо дозвіл на інвентаризацію. Це земельна ділянка за адресою міста Ананьїв, вулиця Героїв України, 27, площею 006 га, це приміщення редакції на цій земельній ділянці.
Угу.
І орієнтовною площею 20 сотих місто Ананьїв, вулиця Незалежності, без номеру. Згідно графічного матеріалу, це земельна ділянка біля земельної ділянки, яка знаходилась в оренді у Сарксяна, зараз у Жасан Євгенія.
А наверху там, да?
Да.
Інвентаризуємо на міську раду, виходить, да?
Так, потім чи на торги.
Що там нема номера, да, будівлі на такого?
Будівель немає.
Тільки ну.
Ну,
Угу.
через торги
Угу.
Угу.
передасться в оренду.
Да.
Голосуємо.
Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена так.
Так.
Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право суборенди, сервітуту фізичній особі підприємцю Солону Івану Андрійовичу.
Солон Іван Андрійович володіє тимчасовою спорудою біля базарної площі. Тут є будочка Напротив першої п'ятиэтажки, біля телекома там, отак от. Є там контейнер.
Є.
А, да.
Да.
Там зять торгує, да, чи хто?
Ну, я не знаю. Тимчасова споруда, є паспорт прив'язки, розроблений архітектурою.
Син?
Він просить надати дозвіл на розробку технічної документації для оформлення договору оренди землі 14,7 квадратних метрів.
Угу.
Угу.
Ну, понятно.
Зрозуміло.
Голосуємо.
Голосуємо. Барнавега, Котлик,
Да.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Про передачу безоплатно у власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Адаменко Діані Олександрівні.
Адаменко Діана Олександрівна придбала житловий будинок, який розташований за адресою місто Ананьїв, вулиця Єврейська, 89, на земельній ділянці площею 0,550 га. Ділянка вже сформована, тому просто передаємо у власність без затвердження документації.
Да. Ну,
Угу.
10 минут понятно.
Зрозуміло. Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Про погодження передпроектних рішень розміщення елементів мереж по об'єктах акціонерному товариству ДТЕК Одеської електромережі.
До нас звертається акціонерне товариство ДТЕК Одеські електромережі. Дві земельні ділянки, на яких розташовані базові станції мобільного зв'язку ПРАТ «Київстар», перебувають у них в оренді. Це землі комунальної власності, є договори оренди. Для того, щоб здійснити там переоснастку, ну, є ці всі документи вони долучили. Ми маємо погодити ці їхні передпроектні рішення.
Мгм.
Так як це ми як власники земельних ділянок, на яких розташовані ці вежі.
Голосуємо.
Сейчас передпроектні рішення. Я не понял просто суть.
Вони будуть оснащувати більш, я так розумію, сильнішими там якимись буде змінюватись електропостачання базової станції, яка розміщена на нашій земельній ділянці.
То есть увеличуются мощности и так дальше.
Для того, щоб виготовити оці всі документи, їм потрібно наше погодження міської ради як власника земельної ділянки.
Ага, я понял. Понял, хорошо.
Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена.
Так.
Про проведення земельних торгів з набуття права оренди земельних ділянок.
У нас підготовлено 10 земельних ділянок, оренда яких підлягає, передача в оренду яких підлягає проведенню земельних торгів. Це земельні ділянки Ананьївська друга сільська рада, одна земельна ділянка, Гандрабурівська сільська рада, якщо потрібно, викопіювання є, чи є.
Кохівська сільська рада, одна земельна ділянка і 4 земельних ділянок Романівська сільська рада, колишні сільські ради. Викопіювання є, якщо потрібно. Можна подивитися.
Це землі комунальної власності, да?
Так.
Пані Сажинова.
Так, голосуємо. Додивлюся.
Да.
Барнавега, Котлик,
Да.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Про укладання додаткової угоди до договору оренди землі від 27 вересня 2024 року номер 414. І зразу тут є пропозиція. Так як питання 21, включаючи 24 в одній правової площині, провести його одним голосуванням.
Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Укласти додаткову угоду з громадянкою Голубович Аліною Миколаївною про дострокове розірвання договору за взаємною згодою сторін у зв'язку з продажем житлового будинку. З громадянином Ясін Ахмат щодо заміни сторони орендаря у зв'язку з купівлею магазину та зміною нормативної грошової оцінки.
Це де?
Це село Байтали.
Угу.
Мунтян Сергій Єфремович звернувся про укладання додаткової угоди щодо продовження договору оренди терміном на 7 років та зміною нормативної грошової оцінки. Листопад Віталій Анатолійович щодо заміни сторони орендаря у зв'язку з купівлею нежитлових приміщень та зміни нормативної грошової оцінки.
Голосуємо.
Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Про затвердження додаткових угод до договорів оренди землі.
Три додаткових угоди, які ми затверджуємо, в переліку дата укладання додаткової угоди, назва, місце розташування земельної ділянки та орендар.
Додаткові угоди це що, на продовження?
Шевченко Віталій Пилипович – розірвання, Адаменко Діана Олександрівна – розірвання, ТОВ «Магнолія Лан» – розірвання.
Це на прошлой сессии, да, ми?
Да, ми надавали дозвіл.
Угу. Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачі її в оренду громадянці Котлик Олені Іванівні.
Земельна ділянка площею 6,3 га сформована, інформація внесена до Державного земельного кадастру. Це земельні ділянки, які належать до нерозподілених невитребуваних земельних часток паїв. Договір оренди укладається терміном на 7 років або до дня державної реєстрації права власності на цю земельну ділянку.
Зрозуміло. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок із зміною цільового призначення.
Три земельні ділянки, цільове призначення яких ми змінюємо. Це дві земельних ділянки, колишня Ананьївська друга сільська рада. Ми змінюємо землі запасу на товарне сільськогосподарське виробництво для
Яка там площа? 4,7?
в додатку номер 2 є площа, да.
Ага, да.
4,7 і 1,6. І ще одна земельна ділянка, це Ананьївська перша сільська рада.
А дві ділянки на другу громаду.
На Ананьївська друга, да. Дві перших, Ананьївська друга, третя Ананьївська перша сільська рада.
Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Про передачу в постійне користування земельних ділянок для ведення лісового господарства та пов'язаних з ним послуг Державному спеціалізованому господарському підприємству «Ліси України».
До нас звернулася філія Південний лісовий офіс Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Були розроблені документації щодо інвентаризації земельних ділянок для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг. Вони сформовані, інформація внесена до Державного земельного кадастру, є площі. Це колишні колгоспні ліси, якщо можна так назвати, вірніше те, що від них залишилось.
Ну, а що там залишилось?
Ну, щось залишилось, раз вони звернулися з клопотаннями про передачу її.
Де воно знаходиться? Адреса їх розташування де воно?
Тут кадастрові номери є. Якщо потрібно, я можу назвати тут
А вони що, будуть у нас, що ли? В громаді, що?
колгоспні ліси, ну так як і паї. Ми якби не власники, но розпорядники.
Мгм.
Тут площадя такі будь здоров.
Ну, да.
Це ми що, всі віддаємо одної фірмі, виходить, всі ці.
Да, да.
А, ну, а що город з цього має? Що громада з цього має?
Ми будемо мати потім сплату земельного податку.
Там іде якісь по другому тарифу платиться за ліса чи ні? Чи як вони взагалі платять?
Ну, вони платять земельний податок за використання земельних ділянок і, мабуть, платять там ще за якусь древесину, я не знаю. Того я не знаю. Земельний податок за земельні ділянки буде сплачуватися. Площа велика, так що я думаю, що...
Ви не в курсі нічого це питання, ні? Що це за фірма, звідки вона? Ну, чисто
Ну, державне підприємство «Ліси України». Яка фірма? Вони...
Ні, це державна спеціалізована, ага.
Да, вони одна фірма. Державне лісогосподарське.
Це ми типа державі передаємо, виходить, в оренду чи як? Я ж не.
Ми не в оренду, ми реєструємо право комунальної власності за Ананьївською міською радою і потім передаємо якби в оперативне управління ДП «Ліси України».
То вже не розпоряджається там, виходить, да?
Да.
После того.
В чому проблема?
А ну, які пропозиції у вас?
Ні, я просто, ну.
Просто більше тисячі гектар землі під, ну я не знаю, там які там ліси, навряд чи там якісь промислові об'єми можна робити, але вони є, ці земельні ділянки, там чагарники, я не знаю, що там знаходиться, і просто без сплати, без оподаткування, без нічого. Зараз ми їх передаємо, щоб отримати, ну, створювати своє підприємство, лісове господарство,
Ні, я нічого не маю проти, я хочу просто розібратися в цьому.
Так а ніхто не дасть, наверное, да?
ну, таке, ні, ну чого, можна?
Почему? Можна, тільки
Можна, але ж спеціалісти, ну це ж, і за які кошти, ну да.
за які кошти? Да? Перше, за які кошти земельні?
І чи це рентабельно, чи актуально. Я просто питаю, щоб розібратися, тому що ми ж за це будемо голосувати, я ж, якщо я не розумію, про що речь тут.
Да. Ні, просто я говорю так, що
Сейчас, подождіть. Получається, де
це було, їх було біля 6 тисяч гектар цих колгоспних лісів при розпаюванні колективних сільськогосподарських підприємств на території Ананьївського району. 6 з копійками, я точно не пам'ятаю. Було розпорядження Ананьївської райдержадміністрації про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо інвентаризації цих земельних ділянок. Ну так воно щось, вони розробили, але ніяк не могли затвердити їх там щось. І зараз вони звернулися, в принципі, в межах норм законодавства ми можемо це зробити, чому не передати і не мати від цього кошти.
А вдруг реально будуть платити щось?
Ні, ну нереально, а будуть платити, ну а як?
А як не будуть, завжди назад
Вони за землю платять, да?
Ну земельний податок,
забрати.
постійне користування, там вони ж не платять гроші за це.
я говорю про земельний. Чому не платять?
А що платять?
Ну, а як? Ну, звісно, платять. Чому не платять? Вони ж не підпадають під...
Ну, Жеренково теж постійне користування, да.
Ну, так то є пільгові структури, які не платять.
Ну, если платять,
А ну не все постійне користування. Ну, фермерські господарства, земельні ділянки в постійному користуванні у них. Вони що, не платять?
ну да.
Платять земельний податок. Ні-ні, вони не підпадають під категорію да,
Безоплатно, да?
пільгової сплати земельного податку. Не підпадають.
Все, мне кажется, надо было поглубже це все изучить. Чи ні? Чи вам нічого?
Та там ж державне підприємство, не частне, що тут державне, що якщо держава бере.
Державне, частне, все то же саме.
Чуєш, воно може називатися державним.
Та ні, ліси України це державне підприємство.
Хорошо, хорошо.
А де в Україні частні ліси України?
Частне підприємство, все, дальше що? У нас є можливості цими лісами займатися?
Ні, Леонідович, я питаю просто, ми ж, ну що, ну зараз так,
Ні. У нас немає можливості цим займатися на сьогоднішній день.
Будемо пиляти доску, Леонід Андрійович.
скільки тут гектар?
Що?
1148.
Що там доску брати?
1148 гектар, що не задавати даже вопрос.
Можна і нужно задавати вопрос.
Я? Ну, так я поэтому і говорю.
І ще треба поїхати подивитися, де ці гектари.
Це ж землі громади, що ж. Ну так це було б взагалі правильно.
Конечно.
Да, це ж всі обідишся, чи що?
Ну колись ми так робили, да, Оксана Васильівна? Було время таке.
Це, я так поняв, ці посадки, да, це що коло полей,
Да.
Ми з Оксаною
да.
Ну це громко сказано
Васильівною по кожному питанню.
Це ж не ліси, да.
колгоспні ліси, що це
Це, я так поняв, ці
Миколай Михайлович,
масиви. Ну я ж кажу.
лісопосадки, я понял.
наша команда попереднього скликання виїжджала по кожному питанню, дивилася, спілкувалася і потім тільки приймали рішення.
Просто
Я чого і питаю, я ж не то, що там. Правильно?
я тут нічого такого не бачу.
Ну, Павлова вони розбиралися земельним відділом, вони відкривали, дивилися там, я знаю, що по цьому питанню іменно що.
Просто цей пакет документів ще з 24-го року у нас.
Я так понимаю, це вони зараз, я так понимаю, знаєш що?
От ми його вивчали, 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 і нарешті ми його вивчили.
Це вони зараз візьмуть їх до себе, зможуть там користуватися, запилять там, ну, виписати ці дрова, я так понимаю, зможуть реалізовувати їх вони.
Ну це громко сказано дрова.
Ну я понял, я понял, я понял, вот я понял.
Ну, ви не знаєте, які ці посадки і що там.
Да, даже раньше, если, допустим, в цих масивах хтось щось знаходив, там поліція, то ніхто не міг дати справку, тому що вони нічийні. То зараз будуть давати, да, вони будуть в користуванні, вони будуть розпоряджатися.
Нічий, да. Хоча буде власник, ну не користувач. Вони власник Ананьївська міська рада тепер.
Я понял, це цю штуку, я понял.
А в нас є такі.
Ну там ліси, там не як ліси, та я так понял, це всі посадки.
Ну, чагарники.
Де це знаходиться? Давайте так. Де адреса які?
Якщо брати по кадастровим номерам, то це Ананьївська перша, Гандрабури, Байтали і декілька кусочків Точилова.
Мгм.
А бетон там заповідник, чи ну, то не йде.
Ну, та це не ті ліси.
Це не, я ж кажу, то не йде, да?
Ну, ті ліси то державні, ми до них взагалі нічого не маємо.
До того не йде. Ну я ж кажу. Це комунальне, я понял.
Да, не на нашій території, але...
То, що десь доходить до того, що державне рядом, да?
А що, якась комісія виїжджає, віддає їх, передає, робить якусь перевірку, там, в якому состоянии передаються ці ліси, потім в якому состоянии вдруг що вони приймаються. Є там ті ліси, може їх уже нема, або наоборот вони є, а потім їх не буде. Ну то ж. Що?
Тебе багато питань. У мене немає на них відповіді.
Багато. Поэтому я не знаю.
Воно спеціалісти.
Як комісійно ці всі посадки передавати, не передавати, це таке питаннячко.
Я как бы. Щоб завтра не прийшли, не сказали, там нічого немає, його і не було. А вдруг воно там є, завтра його не стане. Це ж власність громади, как бы тут треба теж ответственно підходити до цього вопросу. Я так думаю, не знаю.
Ну, ті посадки, вони ж в Гандрабурі там багато є.
Там не тільки посадки, там воно і прям ліса передаються кусками, правильно?
Там все там багато є.
Там ж не просто посадочні.
Так, пані Сажнова, ставте на голосування, там видно буде.
Нам треба
Барнавега.
За.
розуміти, чи виносимо на сесію, чи не виносимо.
Я утримався. Я не знаю, я просто, я не то, що проти, я поки не розібрався, я не хочу.
Ні, ну я...
Не треба. Я нічого не бачу. Да, давай.
Просто завтра чи післязавтра буде запит прокуратури, що зроблено
А?
Я не проти.
громадою. Ні, я нічого не кажу, я ж не до вас.
Що, Коля, ти говориш?
Я просто говорю, що зроблено громадою для збереження лісів, для
Так давайте ми поїдемо
екологічних якихось. Я ж не проти.
Наталя Павловна, давайте ми тоді поїдемо, побачимо, є ті ліса вообще.
Давайте.
Ну я не то, що хочу
В п'ятницю
Давайте.
туди їхати.
сесія. Коли ви поїдете?
А?
В п'ятницю сесія.
А чому ми тоді раніше це не зробили?
Завтра їдьте.
Ну я вважаю, що так було би правильно. Поїхати подивитися, що ми передаємо, яку тисячу
Ну так тоді
Їдьте завтра.
гектар віддаємо. Ну, якщо ні, пожалуйста, я не проти, виносьте на сесію, мені без
Ну як завтра їхати, якщо завтра засідання виконкому? Куди їхати? Після виконкому їхати?
Ну ось земельна комісія.
Ну, ви представляєте, об'їхати всі ліси?
Ну, може, там нічого нема.
Ну, <laughs> я не знаю. Ну, давайте. Я ж...
Земельна комісія.
Ні, ви можете виносити на сесію, я не проти вообще.
Ні, я ж не кажу нічого, я ж не настаю.
Как бы ну,
Я...
Так, Мудрик утримався, Котлик.
Да.
Да, Саженко.
Дякую.
Андрій Андрійович, прошу.
Що, засідання комісії завершене.
А про різне?
Всім дякую.